Ти цікавишся криптою і не знаєш, що почати вивчення? То я тобі пропоную почати вивчення з мого телеграм-каналу, Instagram-сторінки, ютуб-каналу. Все це я створила для тебе. Приєднуйся, я тебе тут чекаю. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні я хочу затронути таку тему, як халвінг біткоїна. Напевно, ти вже цікавився цією темою, і багато хто про неї говорить. Зараз вона дуже актуальна, тому що якраз цього року, у 2024-му, на початку цього року, у нас запланований халвінг. Так от, я хочу цю тему детальніше розібрати, щоб ми розуміли, що нас чекає, приблизно хоча б, щоб ми розуміли, що це таке. Взагалі ті, що цікавляться криптовалютою і ще не знають, що таке халвінг, добре не вивчали цю тему, я думаю, вам буде цікаво. А якщо ти ще не підписаний на мій канал, то, будь ласка, підпишись, постав цьому відео лайк наперед, якщо хочеш, дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Якщо ти не зареєструвався ще на біржі Binance або Bybit, а хочеш це зробити, то я під цим відео залишу реферальне посилання, реєструйся, будь ласка, по ньому, по одному, по другому. Якщо не знаєш, як це зробити, то в кінці відео буде відео підказки, як це робити. Можеш собі передивитися ці відео і по них прекрасно зареєструватися. А ми йдемо дивитися, що ж таке цей халвінг біткоїна. Отже, простими словами, що таке халвінг? Це коли кількість нових біткоїнів, які видобуваються за блок, зменшується наполовину. І так само винагорода майнерам зменшується наполовину. В біткоїна є емісія. Це обмеження її випуску цього біткоїна. І емісія біткоїна становить 21 мільйон монет. Тобто випустять 21 мільйон монет, все, більше не будуть випускати. Коли створювався біткоін, він відразу закладався такий алгоритм цього зменшення видобутку і зменшення винагороди за видобуток одного блоку. Відповідно, є графік того, як це має відбуватися, і всі цього притримуються. Давайте ж подивимося на цей графік. Отже, що ми тут бачимо? Дивіться, з 2009-го кожних 4 роки, тут 3, тут 4 кожних роки, відбувався халвінг. Так? Зараз ми знаходимося посередині, майже посередині, отут 3 було роки. Ще буде, але дивіться, наскільки зменшувалося, і вже буде зменшуватися менше, але по часу. І дивіться, до якого року? До 2133 року, коли винагорода за блок біткоїна буде 0,0000001. Давайте ж подивимося на цей графік, що нам тут показано. Отже, у 2009 році складність 1, кількість блоків 0, винагорода 50. Відразу, коли появився біткоін, за нього винагорода була 50 за майнінг. Далі слідуючий халвінг, ну тобто перший халвінг, він Вже скоротився на винагорода наполовину і складність збільшилася ось наскільки. От скільки блоків видобулося. Так? Ціна була тоді 12 доларів на той момент. Далі, слідуючий халвінг в 2016 році, отака його була нагорода 12,5, тобто наполовину менша. Кількість блоків, ну, на кількості блоків оцій з 420 тисяч він відбувся. І ціна його була 651 долар. У 2020 році, останній халвінг перед сьогоднішнім, ну, перед цьогорічним, вже ціна становила 6,25 за блок, і складність, дивіться, наскільки більша. Цього року халвінг відбудеться приблизно, ну тут точна дата 5.04, але чи то так не факт, бо тому що там плюс-мінус, пару днів туди, пару днів сюди, ну так вираховують приблизно. Значить, на початку квітня, так? І винагорода буде становити 3 bitcoin, а не 6. І складність ще не показано, яка, буде видно під час халвінгу. Але ціна, давайте ж подивимося, яка плюс-мінус може бути ціна. Якщо в нас зараз ціна 43,5, і так як він флетиться, ну, допустимо, він може бути тут, там на 46, а може бути трошки нижче, на 37. Я так думаю, в районі 42-43 тисяч так він і буде на момент халвінгу. Тому що після халвінгу минулого року він сильно впав. Ну, давайте подивимося на графік. Верніше, перед халвінгом він сильно впав, але це, бачите, було тільки під час ось цього халвінгу, бо там ті рази він тільки піднімався. Тут впав після, та, в 16-му році трішечки після, але не сильно, це то просто такі заколи. Та? І тут закол навіть так само, він відразу піднявся на своє місце. Ну, тобто був волатильний ринок, бо всі розуміли, що буде, але дивіться, наскільки виріс після халвінгу, наскільки сильно виріс. І так само тут, дивіться, бачите? То старіший графік, але просто я говорю, що невідомо, як буде тут. Можливо, ще буде такий закол невеличкий, але плюс-мінус ціна, от як іде на цьому рівні. Ось, вона собі тут флетиться перед халвінгом, вже вони так затримали її ту ціну. Бачите, тут трошки пробували підопустити, але тримали ціну. Так само і тут. От тримають приблизно на рівні, зараз подивимося графік нормальний. Тримають на рівні ось 43. Бачите, як затримали, як ото тут ETF помогло, спотовий bitcoin, тут зразу опустився. Ну, щоб не сильно припідняти, бачите? Якщо в квітні на початку, то давайте поставимо тут лінію горизонтальну, вертикальну, ну, десь плюс-мінус на 7, бо деякі кажуть 23-го, 24-го, хтось каже 4-го, тобто, ну, важко точно передбачити, але... І давайте відкриємо недільний графік. Ну, тут за скільки перед халвінгом було то падіння? Можливо, і зараз щось таке буде, а можливо, оцей восквіс це і було то падіння, важко щось сказати. Але ціна приблизно флетиться ось на цьому рівні. Бачите? Вона собі флетиться. Тому чекаємо, а далі так виглядає, що він піде вище, судячи з попередніх прикладів халвінгу. Отже, давайте ж розберемось, для чого роблять цей халвінг. Він спочатку, ну, сама його ціль, мета Це створення дефіциту, щоби не було забагато видобутих біткоїнів і щоби ціна не падала, щоби ціна тільки росла. Бачите, як закладено в цей біткоін алгоритм. Тому його називають цифровим золотом. Тому що з кожним роком, чим більше часу пройде, тим дорожче він має ставати, сам біткоін. Тому що видобуток його буде набагато складніший процес, набагато затратніший і дорожчий, і тому його будуть менше видобувати, процес буде затягуватися, можливо, на то розраховано. Відповідно, ціна буде дорожчати, бо не буде вигідно його добувати, і він буде настоюватися, як той добрий коньяк, розумієте? На то і розраховано, що створення такого дефіциту, щоб люди були зацікавлені в тому, в тій цифровій валюті. Отже, криптовалюта може бути інфляційна і дефляційна. Біткоін так закладений, що він є дефляційна валюта. Ті валюти, де не передбачено таких алгоритмів емісії, вони є більш інфляційні. Ну, тут треба дивитися в корні при створенні тої криптовалюти, як заклали який алгоритм. Тому біткоін є стійкий до інфляції. Ще біткоін стимулює майнерів утримувати цю криптовалюту в себе на руках, тому що вони розуміють, що вона буде дорожчати. І навіть самі майнери, вони є, ну, холдерами біткоїна. По неволі, да, навіть, ну, тому що вони розуміють цінність її. <laughs> І хто, як не вони, найбільше відчувають то, наскільки затратний процес його видобутку. Отже, великі майнери, вони намагаються, ну там спочатку вони об'єднуються, їдять малих майнерів, малі майнерські компанії. Ну, тобто, ну, так як в кожному бізнесі, так як в американському бізнесі, великий кит з'їдає малого, тому що, щоб їм було вигідно це робити, має бути якась, ну, розумієте, чим більше ти маєш того активу, тих можливостей, тим більше ти можеш, ну, щось зробити. Дрібні майнери продають свої обладнання, не витримують конкуренції, і особливо з кожним таким халвінгом дрібні майнери розуміють, що їм пора йти на, ну, їм стає невигідно ця справа. І, відповідно, їхнє обладнання перекупляють там за копійки <laughs> ті кити, тобто з'їдають їх. Ну, але це нормальний процес, так є в бізнесі, так є і в криптобізнесі. Це абсолютно нормально. І я от недавно напоролася на оголошення, продають обладнання по майнінгу біткоїна. Ось, скільки ви можете заробити, а скільки це. І я собі так думаю, була б я новачок, який взагалі не розуміється на криптовалюті, а думала би, куди інвестувати якісь свої кошти, і розглядала би такий варіант, як майнінг.
Особливо зараз, от в ці дні, та, перед халвінгом. Якщо б я навіть не розуміла, що таке халвінг, приблизно, можливо, я би і купилася і взяла би то обладнання. Розумієте, хтось продає, бо він <laughs> розуміє, що йому зараз, от буквально через декілька місяців, це стане капець як невигідно. Ну, набагато невигідніше, ніж було. Ось, і чи взагалі йому буде там виплачуватися це все. А людина, яка не розуміється, вона подивиться, о, да, дійсно, заробив стільки-то, стільки-то потратив електроенергії, стільки-то потратив на обладнання, і ось він може собі вже там окупитися, йому то обладнання. А гоп, через пару місяців воно стає в 2 рази дешевше. Ну, винагорода. І все. Тобто треба на таких речах дуже розумітися і розбиратися, і слідкувати всі новини, розуміти, що відбувається з ринком. Так що халвінг – це один з невід'ємних процесів руху ціни всіх криптовалют, тому що за біткоїном йдуть всі криптовалюти. Друзі, давайте ж глянемо, як зростала ціна за рік після халвінгу. Отже, перший халвінг, бачите, ціна виросла, ну, на 1000 доларів. То зрозуміло, бо то самий перший халвінг. Дивіться, другий халвінг з 666 доларів до 2600, тобто майже в 5 разів. Я так згрубша беру, давайте так згрубша брати. І третій халвінг з 9 тисяч до 55, так само майже в 5 разів, трошечки більше, ніж в 5 разів. Тобто, якщо ми зараз навіть візьмемо там, ну, приблизно 40 тисяч, <laughs> ну, звичайно, що це було би дуже круто, 200 тисяч його побачити. Ну, але 100, 100 з чимось, знаєте, є всі шанси. Я думаю, що так, поза 100 тисяч можливо його побачити. А може й 200. <laughs> Отже, висновки. Що з того ми робимо? За халвінгом треба слідкувати, і такі події треба враховувати. Дні до халвінга можуть бути відскоки, тому що люди хочуть там закупитися дешевше, чи ще щось, чи ще щось. Дні після халвінга має бути великий ріст, може бути стрімкий ріст. Побачимо. Знаєте, що всі, в принципі, рано чи пізно ламалися. Можливо, перелом цього принципу буде якраз цього разу. Тому що халвінгів ще ого, скільки буде. І з кожним разом воно все менше і менше привабливіше, той видобуток бітка. Тому подивимося. Ми зараз знаходимося на такій середині, знаєте, середині чогось такого доступного, та? Якщо брати по тих картинках. Бо далі там вже взагалі буде майже незамітно різниці по видобутку. Тому наблюдаємо, дивимося. Але що я хочу сказати в загальному, дивіться, ну, якась криптовалюта, вроді би, що там, повітря, мильна бульбашка, як ще не називають криптовалюти, коштує, ну, середня його ціна 40 тисяч доларів. Це потужно, я вам скажу. І якщо він буде 100 тисяч доларів, 200 тисяч доларів, ви уявляєте собі, яка це сила, яка це За що така ціна? Значить, люди, які закладають таку ціну, які готові віддавати такі гроші за таку річ, як криптовалюта, чи це не річ, <laughs> як назвати, вони розуміють, що вони роблять, і бачать за цим перспективу. В принципі, весь фондовий ринок, він побудований на тому. Ну, це ж фактично якісь цінні папери, це якісь акції, це не є щось, це повітря фактично, але він торгується, він має цінність, це актив, він є чимось таким, за що люди готові віддавати гроші. Тому робимо висновки, що криптовалюта має за собою дуже велике майбутнє. Якщо люди переходять на криптовалюту, і ті люди, які вчора купували акції великих компаній, сьогодні задумуються вже над криптовалютами. Просто переходять і вкладаються в криптовалюту. Розуміють, наскільки це серйозна технологія, оцей блокчейн, наскільки, та, є зараз хакери, і все рівно взламують, і все рівно, але вже, бачите, і майнери стараються забезпечити кібербезпеку своїм системам. І, ну, тобто технології йдуть вперед. Зараз найбільше напор йде на кібербезпеку, але криптовалюта гідно займає, посідає своє гідне місце в цьому світі. Тому, хто ще цікавиться і не знає, з чого почати, то я вам кажу, підписуйтесь на мій канал. Ми такі речі відслідковуємо, ми тримаємо руку на пульсі і розуміємо, що відбувається в загальному в ринку. Тут люди серйозні збираються, тут не діти якісь, що там їм треба хайп, швиденько гроші збрити і втікти з ринку. Ні, тут ми люди серйозні. Ми відслідковуємо такі речі, ми торгуємо, ми створюємо криптоспільноту. Це на довгий період часу, тому що ми в це віримо, ми знаємо, що за це майбутнє. І ти, якщо ще не приєднався, приєднуйся. Якщо ще не підписався на мій канал, то підписуйся, став лайк цьому відео, якщо тобі сподобалось, дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то я залишаю під цим відео реферальне посилання і в кінці відео підказочки, як це зробити. А ще я тебе попрошу підписатися на мій телеграм-канал. Там так само досить цікаво ми будемо обговорювати всякі теми. Там є ще чат, так само для обговорення. Є в мене інстаграм-сторінка, підписуйся, Tik Tok канал, Twitter, X, і я тебе там чекаю. Так що я тобі кажу до нових зустрічей. Па-па!